Завдання у вас було видано на два заняття. І ви його завантажуватимете наступного вівторка. Зараз поки що я подивилася, тут стоїть до понеділка, до кінця понеділка, ну, я поміняю це на вівторок. Тож перед заняттям, перед наступним заняттям має бути воно завантажене. Тепер і тут стоїть поки що 6 балів, я поміняю, тут буде в одній секції написано 6 балів зі 100, плюс 4, ну, до 4 бонусних балів. Тож сюди ви завантажуєте ваше завдання. Дивіться, якщо ви виконали завдання номер 2, то ви з нього починаєте. Тож перша сторінка, ну, перші сторінки це має бути завдання номер 1, номер 2. Якщо ви робили ще й завдання номер 1, то воно слідує за оцим друге, завдання номер 2, потім завдання номер 1. Якщо ви виконували два завдання, або завдання номер 1, якщо виконували одне. Якщо у вас, як я вам вже казала, якщо друге завдання виконано абсолютно повністю, без всяких помилок, то ви можете за одне це завдання отримати 10 балів. Але враховуючи те, що у вас помилки є, і плюс у вас завдання 1, ви всі з нього почали, то варто завантажувати, от як я вам сказала, обидва завдання, щоб набрати в результаті, ну, більше балів, але не більше 10. Тепер і сьогодні ви будете продовжувати, але окрім практичної частини, ще маленька лабораторна робота буде зараз в Excel. Ми з Сергієм Всеволодовичем вирішили, що ви будете з наступного разу вже конкретні алгоритми ми вивчаємо, тому чисельні алгоритми, тому ви будете там частину ітерації виконувати вручну, потім закінчувати розрахунок в Excel, і потім там ми вирішимо, можливо, ну так планується, що потім в рамках вже індивідуальних завдань у вас будуть певні алгоритми, реалізація в Python. Тож, інакше кажучи, на моменті вивчення алгоритмів вам треба буде розуміти, як це робити послідовно, як ітерації здійснюються вручну, потім використовувати Excel як такого свого роду просунутий калькулятор, і потім вже програму пишете, це вже буде потім.
І знову ж таки, зважаючи на те, який у вас досвід там, ну, того ж на даний момент на другому курсі програмування в Python. Окей, так от, зараз я вам покажу цю лабораторну роботу. Вона от тут завантажена в темі номер 5. Тож оцю тему умовний екстремум при змішаних обмеженнях, ви його вивчаєте теоретично і практичної частини для цієї теми немає. А потім отут стоїть лабораторна робота номер 4, основи Excel, і це до 2 балів зі 100. І ви зараз, коли ну, от зараз на практичному занятті, ви почнете спочатку з якраз цієї роботи, будете її виконувати, якщо виникнуть питання, будете задавати, вирішуватимемо. Ну, а я тим часом тоді запитаю, що ви на даний момент зробили стосовно практичного завдання номер 3-4. Так от, дивіться, там два файлики. Один файл – це умова. Що ми тут вивчаємо? Абсолютні та відносні посилання в Excel. Ну, повторюємо, я не кажу вивчаємо. Користувацькі імена діапазонів та режим автозаповнення. Оце те, що нам буде якби потрібно в подальшому. І це якраз і розглядаємо. Завдання невеличкі. Нам треба, використовуючи якомога більше режим автозаповнення, заповнити таблицю. Таблиця така. У нас таблиця заданої вимірності 2m на 3n, де m і n визначаються за варіантом. Табличка заповнюється значеннями от за цією формулою і в кубі помножити на синус n на і мінус m, де m і n – це параметри згідно з вашим варіантом. Треба також ввести та використати імена діапазонів m і n. І крім самої таблиці, нам треба підрахувати суми по стовпцях по рядках, суми квадратів по стовпцях по рядках. Ну, в принципі, це все. Перевірити результат порівнянням сум по рядках і по стовпцях, зробити висновки. От ви відкриваєте тепер екселівський файлик. У мене це файлик Illustration, а у вас воно то просто лабораторна робота номер 4. От, на першому листі у вас за варіантом ви обираєте параметри M і N. В моєму випадку це M дорівнює 3, N дорівнює 4.
Я отут поки що це все повитираю, те, що можна використовувати, заповнювати в режимі автозаповнення, а потім покажу ще, як оцим шаблоном можна скористатися для ваших потреб. Тож дивіться. Хтось тут наче people. А, Мізінцев. От. Тож в моєму випадку M це дорівнює 3, N дорівнює 4. Знаєте, що в Excel кожна, от якщо натискаєте на клітину, то ви одразу отут зверху ви бачите адресу цієї комірки, це B3, да? Стовпець B, рядок 3. Так само N, це стовпець D, рядок 3. Відповідно, Excel також підтримує імена, користувацькі імена діапазонів. Для того, щоб їх ввести, вам треба виділити потрібний діапазон і отут зайти сюди в це ж поле NameBox і внести своє користувацьке ім'я. В нашому випадку, як за умовою, нам потрібно використати користувацькі імена M та N. Тому я от навожу на оцю комірку зі значенням M, і отут пишу M, і Enter. Так само тут N і Enter. І тепер, якщо я тепер наведу от сюди на цю комірку, воно відображається. Якщо наведу на іншу комірку, воно не відображається. І імена діапазонів я можу отут відкрити, подивитися, які в мене зараз тут імена. Тепер далі. Мені треба для вимірності 3, мені треба заповнити таблицю це тими формулами вимірності 2m, тобто 6, на 3n, тобто 12. Тож мені потрібна таблиця 6 рядків, 12 стовпців. В рядках у нас вказується номер рядка підряд, а тут стовпця. От мені треба заповнити це числами 1, 2, 3, 4, 5, 6. Для того, щоб це зробити не вручну, а використовуючи властивості, можливості Excel, то ми можемо використати автозаповнення, а саме ввести, як варіант, ввести в перші дві комірки числа, два послідовних числа в нашій послідовності, щоб воно зрозуміло, який у вас крок. І потім Заходимо в режим автозаповнення. Режим автозаповнення, виділяємо ці дві комірки, заходимо в режим автозаповнення, а це хрестик, жирний чорний хрестик, от в правому нижньому куті. І тягнемо, куди розтягуємо на весь діапазон. От, бачите, заповнено. Так само по стовпцях. 1, 2 написали і потім розтягли в режимі автозаповнення. Таким чином заповнюється повністю це. Тепер далі. Мені потрібно все заповнити от мене формула. Я її сюди винесу. Значення в таблиці будуть значення D і J, де D це номер рядка, J номер стовпця. От тоді я, дивіться, я пишу, от тут в першій колонці, я пишу дорівнює, і в мене одиниця, потім степень 3, степень отак от пишеться, помножити на синус, потім написано NJ, от і N, я натискаю прямо на комірку N, помножити на J, закриваю дужку, мінус M. Перевіряю, що в мене тут. От у мене І дорівнює одиниці на кубі, помножити на синус n, помножити на J мінус m. Отака формула, да? От, тепер я її також можу розтягнути вправо-вліво, розтягую, дивлюся. Ну, видно, що щось не те. Чому це так? Тому що в мене M і N зафіксувалося, а І і J в мене тепер зсовуються вниз, тому що вниз і вправо, тому що я не врахувала те, що мені треба зафіксувати стовпець та рядок. От, наприклад, тут в мене використовується правильно другий елемент тут, але я хочу, щоб тут використовувалось і замість цього значення. От. Тож в даному варіанті випадку можна використати абсолютні посилання. Абсолютні посилання фіксують номер стовпця або рядка, в залежності від того, що ви хочете. Тож в даному випадку, коли і я хочу, щоб в мене стовпець був той самий, тож B7 і так само і далі, B, B, B. Тому я фіксую його знаком долар. І, відповідно, так само, коли мова йде про йод, то мені важливо, щоб весь час рядок був шостий. Тоді фіксую номер рядка і тепер розтягую цю формулу. Так само шукаю режим автозаповнення, бачите, шукаю режим автозаповнення і тягну цю формулу вниз, перевіряю, що тут в мене, тут наче вже все правильно, зараз побільше зроблю формат. От. І так само можу розтягнути вправо. Причому можна розтягувати не одну комірку, а декілька комірок разом, щоб заповнити всю таблицю. Отак я її розтягую. Якщо не влазить, то розширюю діапазон. І щойно ви це зробили, деякі комірки перевіряєте, що це саме те, що ви хочете. Дивіться, якщо я сюди заходжу, наприклад, то я бачу, що в мене дійсно взяло і той четвертий рядок тут, і 10-й стовпець, М і N. Ну, а так формула більше нічого не використовує, окрім цих чисел, а також М і N. Тож, от, заповнила таблицю, виконала це завдання. Тепер треба знайти суму рядків, суму квадратів рядків, так само стовпців і це. Дивимося. Тут тоді заносимо формулу дорівнює сум. Ну, в мене англійська розкладка, а у вас там яка буде, подивитися. Сума. Знайшли суму для першого елементу і розтягуємо теж автозаповненням цю формулу вниз. Перевіряємо в кінці. Це те, що ми хочемо, дійсно все підрахувалась конкретно ця сума. Тепер сума квадратів дорівнює sum SQ, ну, сума квадратів є функція, в мене англійською саме SQ, squares. І так само виділяємо цей рядок і розтягуємо. Так, дивлюся. Так само відпрацювала по правильному рядочку. Тепер тут так само по стовпцях sum.
І друге саме з Q. Тут велике число, тому розширювати треба або зменшувати розрядність. І розтягуємо. Так. І останнє треба знайти суми. Так, дивимося, що тут у нас завдання. Отут стоїть сума D штрих. Тож це сума по стовпцях. Дорівнює sum. Ну, та ж сама формула, по суті. По стовпцях це одна сума, а десь окремо я шукаю суму по рядках. І якщо все правильно, там треба зробити перевірку, ці два числа ідентичні. Бачите, це сума по рядках збігається з сумою по стовпцях. Тож виконана. Оця перевірка виконана. Перевірка виконана. Це висновок. Да? Сума по стовпцях і сума сум рядків збігається з сумою сум стовпців. А тепер те саме робимо для квадратів. Тут вже такого не буде, тому що це інші якби величини, там можуть бути числа схожі, але не однакові. Сума оцих квадратів це ітих хай буде, а тут, відповідно, От. А що? А наче всі сходиться теж збігається. Сума квадратів 240. А як? А, сума. А, ну так. Сума квадратів. Ну да, просто числа, да, і так само, да, вийшло, що тут так само збігається. От я тоді напишу тут це синім. Сума квадратів, ну тому що квадрати. Якщо би сума квадратів рядків, то там вже було б по-іншому. Окей. Все. То що це, в принципі, майже все в цій роботі. Єдине, що я хотіла сказати, зараз я відкрию вашу роботу, оцей сам початковий файл MOLR4. О, дивіться, от у вас... А, щось я... Це не те взагалі. Ага, да. Ну, щось не бачу. Illustration є. Робота, щось воно не те. Да, зараз. Добре, щоб закінчити підзапис, потім я поміняю. Так, дивіться, от, наприклад, у вас в вашому випадку вибірка буде більшого вимірності. Наприклад, тут стоятиме там хай, тут стоятиме 5, відповідно, тут буде 10, тут стоятиме хай та знову 5, і тут, відповідно, 15. От якщо у вас отакі, да, більше, то оцю табличку, яка там є, вона частково заповнена, ця таблиця, шаблончик там є, ви можете її використати таким чином. Додати, перед тим, як її заповнювати, додати, відповідно, необхідну кількість стовпців та рядків. От в даному випадку у мене 6 рядків і 12 стовпців. Не вистачає 5 рядків, 4, точніше, не вистачає рядка. От для того, щоб їх додати, я беру всередину діапазону цього першого, додаю необхідну кількість рядків. В даному випадку це 4. Insert.
І так само стовпців. У мене 12, а треба 15. Так само виділяю якийсь стовпець всередині, потім виділяю 3 стовпці, необхідно мені 3, і вставляю Insert. І от в мене вже заготовка є під мою таблицю. От для того, щоб її заповнити, так само автозаповненням заповнюємо до 10, від 1 до 10. І по стовпцях від 1 до 15. Тут, ну, а тут ще аналогічно, тому що я розповідала, я просто розтягую всі ці формули, і в мене все буде одразу зроблено. О, дивіться. Тож, якщо у вас буде, наприклад, заповнено для меншої матриці, ви спочатку схочете для меншої зробити, щоб розтягнути, ми от таким чином також скрізь використовуємо автозаповнення. В першу чергу це вам ілюстрація, як зробити от оцю табличку. Ну, по суті, це все.